Військовослужбовця Дениса Нагорного, майора Національної гвардії, начальника штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж». Пане Денисе, раді вас вітати. Доброго ранку.
Добрий ранок, студія, доброго ранку, шановні телеглядачі.
Пане Денисе, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку безпосередньо, де ви несете службу. Що відбувається, які події за добу сталися?
Відповідно, противник не зупиняє обстріли, продовжує активні наступальні дії в районі Іванівського, в районі Богданівки, Хромового та Кліщіївських висот. Тобто метою його залишається Часовоярська наступальна операція з виходом на рубіж каналу Сіверський Донець-Донбас. Продовжується активне застосування еф пі ві-дронів та артилерії. Зокрема, збільшилось застосування на даний момент, якщо брати наш напрямок четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж», збільшилось застосування саме мінометів. Тобто, скоріш за все, їм підвезли чергову партію корейських боєприпасів і так само збільшилось застосування ланцетів на напрямку. І так само фіксуємо те, що збільшилась кількість після того, як наші війська здійснили маневр на Авдіївці, то збільшилось застосування також тактичної авіації, але дякуючи силам протиповітряної оборони, вони не долітають до, безпосередньо до лінії зіткнення, тому що кількість та кількість збитих літаків, яку на даний момент має ворог, змушує їхніх пілотів трішки задуматись. З таких основних моментів, що противник активно почав застосовувати бронетехніку, зокрема так на напрямку Богданівки, на напрямку Хромового та Іванівського, посилив саме от наступальні дії з застосуванням застарілих зразків озброєння та техніки, яких раніше тут не відмічалося. Тобто, скоріш за все, вони ввели в дію резерви або підкинули, підтягнули нові сили для того, щоб, на, на, щоб наращувати певні, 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 певні успіхи в наступальних діях. Поки що їм на даний момент це не вдається, тому що активно діють роти ударних безпілотних апаратів, які компенсують ту нестачу боєприпасів, яка на даний момент, на жаль, виникає, і, і знищують ту бронетехніку, яка ще не встигає розвернутися безпосередньо в бойові порядки до того, як вона намагається під'їхати до лінії бойового зіткнення.
Угу. Денисе, ви згадали про авіацію, сказали, що ну, доводиться задумуватися російським пілотам і російському командуванню щодо використання. Чи можете порівняти, ну, в динаміці, як зменшилася кількість, можливо, саме ударів кабами? Вони супердошкульні, вони просто, ну, окрім та, навіть дошкульні тут недоречне слово, вони передусім це величезна загроза. І якраз таки на прикладі нещодавному в Авдіївці ми це, е, власне, бачили, а наші військові це відчули, на жаль, на собі. Ось зараз ситуація якраз зі цими скидами. Чи вона поліпшилася, чи погіршилася? І на вашу думку, це такий собі, ну, формат затища деякого, чи це буде зберігатися тенденція певний час?
Я думаю, що тенденція буде, скоріш за все, зростати, тому що пройшов певний перерозподіл після Авдіївки. Якщо противник концентрував основні зусилля саме на Авдіївському напрямку, то на даний момент після тактичних маневрів на Авдіївці він розтягує саме сили і засоби на такі от напрямки, як те ж саме Запоріжжя, як теж як наш Бахмутський напрямок, Лиманський напрямок і тому подібні. І е, якщо брати, візьмемо тактичну авіацію, то її кількість зростає з кожним днем. Наприклад, було в нас за день два-три удари кабами. Так, дуже неприємна така штука, коли двохсот або п'ятисоткілограмова бомба там з У М П К або ФАБ десь прилітає, то я скажу так, що <laughs> навіть знаходячись в будівлі, можна вийти разом із столом з вікна, десь так.
Угу.
Е, і кількість ця вже збільшилась от десь до чотирьох-п'яти разів застосування на день, тобто вони е, навчаються, противник доволі таки серйозний проти нас стоїть, вони з кожним днем вони на, нарощують зусилля і навчають своїх пілотів.
Угу.
Е, відповідно, ми також очікуємо, що скорі, десь там уже ті еф шістнадцять будуть скоро задіяні, щоб як винищувачі, щоб знищувати, знищувати безпо-, е, їхню от бомбардувальну авіацію,
Угу.
Угу.
відповідно.
Да.
І так само, якщо брати безпілотники, то е, самим таким ключовим фактом залишається це удари еф пі ві, це мінування під'їзних шляхів і це скидання хімреагентів.
Угу.
Тобто е, тут теж противник вчиться. Незважаючи на те, що е, є там певна кількісна, кількісний РЕБ, да, які там ми ставимо на автомобілі, ставимо там на взводні опорні пункти, тому подібне, на шляхи під'їзду і ще якісь там е, точки. Все одно, е, так само, як і наші хлопці, противник розвивається, противник вчиться, і против, е, в противника, от росіян, є там е, масовість, яку він застосовує.
Да.
Але є нюанс. Те, що вони застосовують масово, не означає те, що вони йдуть на якість. Тому що е, особисто бачив, коли просто летить там, е, ми називаємо це так, е, грубо говоря, стая там дронів еф пі ві, летить кудись по кущах, по посадках, непонятно куди, оббомбила, обстріляла, що відбувається, непонятно. І так само я бачив, от як наші хлопці, не можу не радуватись, працюють. Є конкретна ціль, є конкретне ураження.
Угу.
Тобто допомагають в симбіозі з нашою артилерією, конкретно працюють на знищення тих чи інших видів озброєнь.
Так. Стосовно масовості, Денисе, тут м, заступник начальника головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький дав велике інтерв'ю і, зокрема, зазначив таке: якщо говорити про те, що змінилося за цей час, то це чисельність угруповання, розташованого на нашій території. Наразі сухопутний лише компонент, яка який розташований на території України, становить близько чотирьохсот сімдесяти тисяч військовослужбовців. І це він наголосив тільки сухопутний компонент, не беручи до уваги авіацію, не рахуючи військово-морський флот і так далі. Чи відчутно дійсно, що ворогів, окупантів побільшало зараз на лінії фронту?
Якщо брати в загальному, теж взяти наш четвертий, нашу, наш напрямок четвертої бригади «Рубіж», то це не відчувається, тому що ворогів як було багато, так і залишається багато. Чому? Тому що де, наприклад, штурмова група, грубо кажучи, на одного нашого бійця припадає сім-вісім непідготовлених бійців Російської Федерації. І плюс з цих семи-восьми, два-три, це які вже йдуть в другому ешелоні, грубо кажучи, наступу, це вже якісь підготовлені певні війська.
Угу.
Тому що е, росіяни сюди от, е, по певним відкритим навіть джерелам, де вони публікують, вони сюди завели вже е, повітряно-десантні дивізії, які безпосередньо тут діють на напрямку, особливо в напрямку Іванівського, Хромового та Богданівки, тому що е, якщо брати за старими книжками, то основною ударною силою в них досі е, е, являється В Д В.
Так.
Тому е, кількість особового складу противника тут не зменшується.
Угу.
І враховуючи те, що противник готує особовий склад, то і е, якість, крайня якість тих от підготовлених, мінімально підготовлених бійців теж змушує задумуватись. Але це е, на даний момент не критично, ні в якому разі не впливає на перебіг бойових дій в ту чи іншу сторону.